У вівторок ввечері рух на трасі Київ-Чоп поблизу Рівного заблокували. Місцеві активісти та родичі військовослужбовців, які нині перебувають у зоні проведення антитерористичної операції у Дебальцеве, вийшли на дорогу, аби привернути увагу до ситуації, що склалася на передовій. За словами активістів, військові самі просять вплинути на президента.
Всі чекають рішення президента, це яке було Мінський договір, чому він не виконався ще із серпня місяця.
Дій чекають, що робити?
Скільки тих рішень має бути? Чому не підтримують цих рішень?
На даний час в них немає нічого там. Вони сидять і чекають. Кажу, що ви чекаєте? Не знаємо. Розумієте чи ні? Їх просто кинули. То як це так?
Активісти налаштувалися рішуче. На трасу привезли бочку для обігріву та невелику польову кухню. Так автодорогу тримали заблокованою усю ніч.
Наші хлопці були заблоковані, 40-й Криворізький батальйон, Київська Русь, 128-ма. І таким чином, вчора ми написали звернення в адміністрацію президента, також ми звернулися до європейських організацій. І ми прийняли рішення, що коли почали наших хлопців частково вже виводити, ми прийняли рішення 2:30 ночі, тобто більшість представників, керівників громадських організацій Рівненщини прийняли рішення розблокувати цю дорогу.
До 10-ї години ранку рух так і не відновили. Перемовини щодо розблокування траси перетворюються на суперечки.
Хто контролює зараз оцю акцію? Хто контролює?
Ніхто не контролює.
А хто виноват? Хто бере на себе відповідальність? Потім ви скажете, Давид організував чи самооборона? Хто бере відповідальність?
На місце черговий раз приїхали керівники області. Кажуть, шукають усі можливі способи, аби вирішити ситуацію. За словами голови облдержадміністрації, президенту вже відправили звернення з проханням від активістів терміново допомогти військовим, які знаходяться під Дебальцевим. Після цього трасу розблоковують. Водії вантажівок, яким нарешті дали зелене світло, починають рух.
Громадськість Рівненщини, да, донесла свою думку, це перше питання. І на умовах того, що розуміють, що сьогодні блокування дороги не приносить результатів. Да, ми достукались, ми, певна, єдина область в Україні, яка таким чином показала, що є питання. Ми переймаємося за наших хлопців. Ми думаємо, як вони, їх треба виводити, їм треба дати можливість відстоювати, давати відповідь. Да, і ми до цього достукали. Я думаю, сьогодні, по моїй інформації, вже відповідь є.
Обабіч траси поодаль від активістів люди з плакатами. Вони не кричать, про все свідчать написи. Це рідні мобілізованих. 22-річний син пані Алли на сході воює з серпня, а з початку жовтня під Дебальцевим.
Їм наказ триматися. Вони кажуть, ми тримаємося, немає чим. Немає техніки, немає боєприпасів, немає харчів. В них немає просто-напросто чим триматися. Вони просто просили допомоги. Там ще залишилися, всі звідти не вийшли. Ми знаємо, що там є. Ми знаємо, що там є багато двохсотих, трьохсотих. Їх немає як звідти вивезти. Матері ж всі переживають, всі, це ж всі ж чиїсь діти.
І ми вимагаємо ще ротації 128-ї бригади розвідроті. Вони втомилися, вони виснажені вже, їм просто треба відпочинок, просто треба відновитися з силами. 8 місяців без ротації – це дуже важко.
Що робити далі, жінки не знають. Хочуть лише одного, аби діти повернулися живими, а тому не зупиняться.
Ми будемо чекати, якщо щось, підемо знов до губернатора, будемо, я не знаю, куди вже йти. Наприклад, в мене ще є маленькі діти, я поїхала б навіть і в Київ. Я поїхала під адміністрацію до президента, але я не можу звідси вирватися. Я за свого сина, мені здається, я весь світ уже перевернула.
Ірина Нечипорук, Юрій Кобів. Новини Рівного.
Будуть робити все для того, щоб цей навчальний план був виконаний. Таким Так, ну давайте ще. Вона передбачає посилене навчання на полігонах. Це вимагає певних селах, коротше, на горілку міняють. Увага до мобілізованих дуже висока. Незрозуміло, хто Служба безпеки України, МВС, повинні скажете.
Герой, що тут ще можна сказати? Герой, один із кращих. Його не хотіли навіть брати, він один кормилець сім'ї, виходить. І один в сім'ї, діти залишились, батьки інваліди. Його якби вертали вже з учебки. Але він написав зразу добровольця і пішов добровільно в армію. Тобто не вернувся.
На даний момент в Клевані є, трохи людей перебуває в зоні АТО, але це перша людина, яка геройськи загинула в селище. І ось ми бачимо результат цього всього. Хоронять так само і в нас, в селищі, як і в всіх остальних селах, містах України.
Радий повідомити, що за останню добу втрат серед особового складу та військової техніки військ оперативного «Північ» та батальйону «Горинь» немає. Бандитські угрупування продовжують порушувати мінські домовленості, використовуючи безпілотники, застосовуючи вогонь градів та протитанкових керованих ракет, як вдень, так і вночі. За добу підрозділами протиповітряної оборони в зоні відповідальності військ оперативного командування «Північ» зафіксовано 15 прольотів ворожих безпілотників, що складає рекордну кількість за останні декілька тижнів. За вказаний період противник здійснив два обстріли. Один із них з реактивних систем залпового вогню БМ-21 «Град» та один обстріл з протитанкової керованої ракети.
В родині Шостак любов до творчості Шевченка – справа сімейна. Дві сестри цьогорічної учасниці конкурсу Катерини теж захоплюються роботами Великого Кобзаря.
Третій раз приймаю участь в цьому конкурсі, проте не Ще не виходило вибороти якесь місце, проте моя сестра того року виборола перше місце на всеукраїнському конкурсі Шевченка і отримала президентську стипендію.
Катерина розповідає, вірші Шевченка близькі по духу кожному українцю, особливо у нинішній час. Можливо, тому учасник конкурсу Олесь Саган на наше прохання пригадати будь-які рядки з творчості Кобзаря декламує уривок вірша «Тарасова ніч».
Було колись в Україні ревіли гармати, було колись запорожці вміли панувати. Панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили на полі.
Хлопець теж вже не вперше бере участь у мовних конкурсах, і таких учасників достатньо, говорить голова журі обласного етапу Микола Піддубний.
Діти, яких ми бачимо минулого року, є цього року, приходять наступного разу. Тобто сильна когорта дітей, сильна підготовка, вчителі працюють предметно, займаються з дітьми, це приємно. Коли ми перевіряємо роботи, а конкурс Шевченка відзначається тим, що, як правило, даються творчі роботи, граматичних тих завдань, які бувають на олімпіадах і на конкурсі Яцика, немає. Творчі роботи образні, тобто дитина відчуває слово. Приємно відзначити, що діти, дух дуже патріотичний у дітей.
Нинішні події на Сході дають відбиток на все, говорять освітяни, тож тематика конкурсу тісно переплетена із боротьбою за свободу і мир.
Діти повинні розуміти і знати, що відбувається. І кожен зараз на своєму місці повинен зробити те, що він повинен зробити. І плекання рідної державної української мови – це якраз є те завдання, яке вони сьогодні можуть виконати, яке в майбутньому дасть те, за чого зараз їхні батьки і діди воюють на сході.
Цього дня переможці обласного етапу конкурсу отримали дипломи та взяли участь у фінальних випробуваннях. А от чи стануть переможцями всеукраїнського етапу представники з Рівненщини, буде відомо після того, як журі підіб'є підсумки у столиці. Катерина Мункач, Артем Лаговський. Новини Рівного.